Яку найнезвичнішу річ ви знаходили в автобусах?
Це нельзя знімати таке.
Знайшов маленькі кросовочки Пума такого розміру. Вони в мене каталися 2 тижні, аж тоді їх забрали.
Що, і могли і кофту забути. Ну, штани, звісно, не забували. <laughs>
Ноутбук я не в автобусі знаходив, а знаходив на трасі. Я їхав і бачу, що на обочині лежить ноутбук. Телефон знаходив на обочині, коло остановки.
Кошелёк з грошима. Багато грошей. З пенсійними, з усіма картками, з усім.
Портмоне забули. Було багато грошей. Ну, знайшовся чоловік, віддали.
Зонтики, перчатки по сезону. Перчатки по одній обов'язково.
Наші знахідки ніде не пропадають, вони в автобусі або в диспетчера на роботі.